Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Росіяни, вони навіть уже в своїх соцмережах прямо пишуть і жаліються, що у них там висока інфляція, так, що не можуть дозволити собі купити продукти повністю, борщовий набір, і саме тому там запроваджують талони в деяких регіонах Росії. Так само не всі можуть купити собі ліки в аптеках. І вони пишуть про це і говорять, а що ж відбувається? Можливо, ви нам підвищите зарплату, ну, щоб ми могли собі дозволити хоча б забезпечити базові потреби для життя. Але, знаєте, тут в Росії пішли куди далі, я ще такого не чула, але це, як на мене, просто геніально. Там сказали, що нічого жалітися, бо, виявляється, зарплати у росіян майже ж такі ж, як і у американців. Послухайте.
Я пойду с другой стороны, мы пересчитаем ваши цифры в другом аспекте.
Я піду з іншого боку і перерахую ваші цифри в іншому аспекті. Так, медіанна зарплата становить 60 тисяч рублів.
Итак, медианная зарплата 60 тысяч рублей. Пересчитываем доллары.
Переведемо в долари, ну, грубо кажучи, скажімо, 700.
Ну, грубо говоря, пускай 700.
І ось тут потрібно пам'ятати про ключовий економічний термін
И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин
– паритет купівельної спроможності.
– паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить.
Ось про що ви говорите, за скільки можна купити. Так, за розрахунками Світового банку, не нашого, а Світового банку, паритет купівельної спроможності по відношенню до долара становить 3,5 рази.
Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, паритет покупательной способности к доллару 3,5 раза.
Це означає, що з цими 700 доларами тут, у Росії, ми купуємо стільки ж, скільки американець, за 2600.
Это означает, что мы эти 700 долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на 2600.
Тому, друзі мої,
Поэтому, друзья, наши
На 2600? А, точно, 3,5.
2600, 3,5, да, я
доллары,
Так.
в уме.
Я це перерахував у своїй голові.
да, 700 умножаем на 3,5. То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата 2700 долларов, если мы хотим себя сравнить, как в Америке.
так, 700 помножити на 3,5. Тобто, друзі, давайте спокійно скажемо, що наша зарплата становить 2700 доларів, якщо ми хочемо порівняти себе як в Америці.
Тобто, якщо росіянин отримує $700, то хай він не рахує, що це $700, а що це 2700 доларів. Це зовсім інша взагалі схема. Ви просто не розумієте. Ну, те, що ви не можете собі дозволити купити той самий американський айфон, так, який коштує там $1000 умовно, то це ж вже зовсім інша справа. То просто росіяни не вміють рахувати, а ціни в магазинах, вони правильні, і все, що відбувається з економікою Росії, воно також, як каже Путін, йде по плану. До речі, скоро, можливо, стане на одного пропагандиста менше, хто буде розповідати байки росіянам. Бо ось, до прикладу, боброїдка Симоньян пише, що в неї справи йдуть не зовсім добре. Маргарита Симоньян підтвердила, що в неї рак. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі 22 вересня. І, за словами Симоньян, її чоловік, також відомий російський пропагандист Тігран Кеосаян, досі перебуває у комі. А сама вона готується до курсу лікування і вже невдовзі, як зазначила, з'явиться на публіці у перуках. Цитую: «Скоро побачите мене в перуках. Будемо разом обирати, який же мені більше пасує», пообіцяла пропагандистка. Я б сказала, яка їй перука найбільше пасує, але Я впевнена, що, от бачите, Божа кара, вона і сама прийшла до неї, тому бажати вже їй точно не одужання хіба що, тому що на початку вересня ЗМІ писали і з посиланням на джерела, що у Симоньян справді виявили рак, а ще раніше вона писала про страшну і важку хворобу.